Вітаю, брати і сестри. Сьогодні проповідь називається «Бог всякої втіхи». Моя проповідь. Що таке втіха? Втіха – це те, що нас полегшує, те, що нас заспокоює, що полегшує наше горе, що полегшує, коли ми сумуємо наш стан, прибирає, що це втіха – це те, що прибирає неспокій і хвилювання в нашому житті, те, що нас втішає. В світі, в якому ми живемо, так багато різних, ну, багато горя, багато суму, неспокою. Тим більше в нашій країні, де, де війна, і його ще більше. Але той, хто розуміє і потішає нас, це всемогутній Бог, який сьогодні діє через Святого Духа. Це третя особа Бога, Дух Святий. Ісус Христос сказав про нього, що Він сказав своїм учням: «Я попрошу Отця, і Він пошле Утішителя». Це Він пошле Утішителя вам. Якщо ми подивимося переклад цього слова «утішитель», це параклетос, це пара, це бути поруч, а клетос – це призваний. Тобто утішитель, який призваний бути поруч з нами, який нас утішає. І він нас утішає. Сьогодні нема з нами Христа. Христос помер і воскрес, Він показав силу Божу, але зараз діє Дух Святий, Утішитель, який нам говорить те саме, що нам, що і колись був Христос, Ісус Христос на землі і говорив своїм учням. Бог є творцем цього світу, а також і творцем людини. Він краще знає, як нас втішити. Він знає наше серце. І найкраща ілюстрація цього ми читаємо в Старому Заповіті, в Ісаї шістдесят шостий розділ, тринадцятий вірш. Ісая пише: «Як матір потішає свою дитину, так і я вас потішу». Матір е, знає свою дитину, вона її народила, вона її і виховує, і, і знає всі, всі її які переживання, трудності. Так і Бог, Він знає нас. Це просто приклад. А Бог навіть нас краще знає. І втішає нас, і знає, як краще нас втішити. І сьогодні моє місце, на яке я буду проповідувати, друге послання апостола Павла до Коринтян, з третього по сьомий вірш. Я зачитаю. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Якщо терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли втішаємося, то це для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити ті страждання, які ми переносимо. І наша надія щодо вас певна, бо знаємо, що ви є нашими співучасниками як у стражданнях, так і в радощах. Друге послання, друге послання апостола Павла до Коринтян, воно характеризується, характеризується тим, що Павло захищає своє апостольство. І ми читаємо в цьому вірші, що в третій вірш, що Бог, Він не тільки Творець і Спаситель, а ми ще бачимо, що Бог всякого співчуття і Бог всякої втіхи, Бог співчуття, Бог милосердя і Бог всякої втіхи. Павло це відчув на собі, як втішив його Господь. І зараз ми побачимо самі, що Павло в цих рядках він дякує і говорить, він благословляє Бога Отця словами, що Отець Господа нашого Ісус, він говорить, що Бог, благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Ми знаємо, що Павло, він був єврей і з коліна Веніамінового, і він теж вірив в Бога. Але коли його знайшов Ісус Христос, він побачив, що Ісус Христос – це той Месія, який мав прийти, і він додає ці слова, що благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Це дуже важливо, тому що е, наголосити на цьому. Чому? Тому що Ісус говорить, я є дорога, істина, путь е, і життя. І тільки через е, нього можна прийти до Бога Отця, тільки через Ісуса Христа. Апостол Петро говорить, що немає іншого імені під небом, яким би нам належало б спастись, крім імені Ісуса Христа. Тому це дуже важливо, і Павло про це говорить. Павло Також ми тут і в першому вірші він також наголошує, що він апостол Ісуса Христа. Апостол, тому його вибрав Ісус Христос. Історія, ця історія написана в Діяннях, де коли він йшов гнати в Дамаск християн, Господь його зупинив, і він був осліплений, і сказав: Савл, нащо ти мене гониш? І Савл осліп, і він сказав: Господь, хто ти? Ну, і після цього у нього почався шлях. Шлях перший, хто його утішив, Ананія, коли він був, перебував в Дамаску сліпим. І далі почалося служіння апостола Павла. Ті місіонерські, місіонерські подорожі, де він бував, сьогодні ми подивимося про Коринф. І Павла були, ми читаємо, що так як він захищав своє апостольство, в нього були скорботи і страждання по цьому, по цим братам і сестрам, це ті, кого він народив у вірі. Ті, але проходив час, і вони десь починали відход, падати. І Павло перебував в скорботах. От що таке скорбота? Це глибокий смуток, страждання, це прикрощі. А страждання – це фізичний чи моральний, моральний біль, муки. І Павло перебував, перебував також в цих в скорботах. І ми можемо ну, згадати ті, які могли бути скорботи у Павла. Ну, перше, це в восьмому вірші він пише, що були сильні гоніння в Ефесі. Він в цей час перебував, коли він писав перше, тоді ще перше Коринтянам, він був в Ефесі, що е, коли піднявся заколот з Димитрієм, е, який робив і ідольські е, сувеніри, і Павло сказав, що вони нічого не варті. І був сильний бунт, і Павло говорить, що ми навіть не надіялися, не надіялися, що ми будемо жити. Тобто їх могли просто фізично вбити там. І другі його були переживання, це те, що в Коринфі е, був блуд. Е, він про це говорив, він наголошував. Е, але коринтяни не реагували, як належить. У Коринфі не було єдності, бо кожен говорив, я Аполлосів, той казав, я Кифин, я Христів, я Павлів. Кожен їх були групіровки, не було єдності. Це теж його, теж було скорботами його. Було відсутність любові один до одного. Тому він пише там в тринадцятому розділі Коринтян про любов, що без любові нічого не варте. Навіть що ми гори можемо переставити, але цього воно не варте.
І судові позови, які віруючі брати позивались один до одного, це теж, ну, було не... Воно теж Павла це все, він перебував в скорботах і по цьому. І ми бачимо, що втіха, але втіха прийшла. Втіха прийшла Павло через Тита, його вірного брата, служителя, який повідомив Павлу, що коринтяни покаялися і протистоянні проти Павла. Вони перебували в протистоянні і підбадьорив оця втіха. Ми бачимо, що втіха, вона через людей, а також втіха є через, і через Слово Боже. І Тит, коли прийшов, сказав, що коринтяни покаялись, він привів цю, цю звістку, але, свою, але в свою чергу ті самі коринтяни, вони порадували цим, потішили Тита, що вони покаялись. Тит потішив Павла, але Пав-, а Павло, в свою чергу, він потішав коринтян. Говорить, такий замкнутий коло, яким це, і це ми маємо робити також, потішати е, один одного. І коли, бо вони падали, і в них Павло бачив їхні ці падіння, але він їх називав святими. Тобто, які віруючими людьми, він, він до них так відносився. Як і Бог милосердний, Бог всякого милосердя. Ми грішні, але Бог нас любить. І Він прощає, і хоче, щоб ми пізнали Його. Тому оцей приклад. І я хочу зачитати це місце, де Павло говорить, як по його пораду підбадьорив Тит. Бо коли ми прийшли до Македонії, це друге Коринтян, сьомий розділ, з п'ятого по сьомий вірш. Бо коли ми прийшли до Македонії, наше тіло не мало жодного спочинку, ми в усьому бідували. Зовні боротьба, всередині страх. Але Бог той, хто втішає покірних, потішив нас приходом Тита, і не лише його приходом, а й утіхою, коли, розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, радів за вас, тому я ще більше зрадів. Тобто і Тит зрадів, Павло зрадів, ще більше зрадів, коли йому... І ми бачимо, що Павло, да, він вже був в Македонії, тому що в Ефесі був заколот, він пішов, там переживав, тому що не, не знаходив собі спокою. Оці страждання, він проходив оці скорботи і страждання. Коли тут іде протистояння тих, кому він проповідував, які увірували, але почали відходити, і він, це було його скорботою і сумом. І в житті Павла були брати, які його потішали. Так само свого часу, коли Павло тільки прийшов до Господа Тит, не Тит, а Варнава, якого самі апостоли назвали сином потіхи. Він єдиний, хто не, ну, Павло, коли увірував, його вже і свої не приймали, і боялися ті християни, тому що він їх гнав. Але Варнава його підтримав. І Павло, підтриманий Варнавою, оці місіонерські подорожі, він пішов і багато звістив. Багато багатьом е, е, язичникам Слово Боже. Е, тому кожен з нас, е, ми також можемо потішати людей, е, які цього потребують. І в нас в церкві, і у нас багато братів, сестер, які також проходять свої страждання, які скорботи. І ми, коли це робимо, ми, ми підбадьорюємо. От приклад такий підбадьорення, я розмовляв у дружини Наталії, колись помер батько моєї дружини. І в, їй дзвонили, і оце приклад такого підбадьорення, що її втішали, але подзвонила одна сестра, яка пережила смерть батька, десь пройшло півроку. І от вона навіть, вони навіть, навіть десь не балакали, вони, знаєте, поплакали. І оця втіха, навіть просто не словами, а люди, які пережили. І Бог, Він нам дає, дає розуміння, коли, що і як сказати і кому. І в Римлянах ми читаємо такий вірш, що страждання виробляє терпеливість, терпеливість – досвід, а досвід – надію. Коли ми проходимо якісь страждання, ми, у нас і виробляється досвід. Цим досвідом ми можемо потішати і, і тих, у кого десь схожа ситуація. Потішати. І це буде таке, ми вже знаємо, як діяти, і знаємо, що в цій ситуації не говорити, а що, а можливо, помовчати, а можливо, говорити. Тобто страждання – це теж, Ісус Христос сказав, що в світі зазнаєте страждань. Він також страждав. Він страждав, але Бог благословив його. Він по правиці Божій, і це і була його місія. І зараз, коли ми у вірі, також будуть і у нас. І ми читаємо, що тут ще й бачимо, що тому, а досвід надію. І ми, коли потішаємо, наша надія на Господа, вона укріпляється. В Римлянах в дванадцятому розділі ми читаємо такі слова. дванадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. «Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, хто плаче».
Дуже зрозумілі слова, кому радісно підтримати, кому дійсно, кому хочеться плакати, підтримати таких людей плачем, або просто посумувати з цими людьми, зрозуміти їх. Сьогодні в нашій країні теж багато, навіть якщо ми подивимося, війна, багато людей військових, вони будуть приходити і теж вони будуть потребувати потіхи. Да, ми не, ми не всі приймали участь, щоб зрозуміти, ну, в війні, щоб зрозуміти цю, цих людей. Але цьому можна навчатись, розуміти, що говорити цим людям, що не говорити, для чого, щоб їх підтримати. Бо після таких людина може пережила таке, що і розказати неможливо, і ну, порушення є в ну, психіці. Тому хай нам Бог, Бог дає також мудрості і мати мудрість, що кому і як сказати. А Бог дає цю мудрість. Бог всякої потіхи, Бог по-різному потішає. Я згадаю свої потішання, і Господь мене також рясно благословляв. Я пам'ятаю, як тільки в мене був рік, коли я так почав читати Біблію, і в мене були такі випробування. Я думав, що я недостоїн, тому що я дуже грішна людина. І... Але ми коли зустрілися з братами в селі, з Ніжина, і я так, ми, я зі своїм братом Миколою, який мене вів, ми приїхали в село і прийшли там, там проводили табір. Ми коли зайшли, я розказав так свою історію. Він каже, тебе Бог веде. Ти, і ти, і мене це просто ну, дуже сильно підбадьорило, дуже сильно втішило. І це я, мені показало, що я на вірному шляху. І після тої поїздки я прийшов, приїхав сюди і подзвонив Юрію Миколайовичу. Юрій Миколайович тоді запросив. І, і я в той же день, коли прийшов, покаявся. І слава Богу, це була потіха. Та Бог мене через тих братів потішив. І, а остання потіха, коли недавно батько помер, він, він хворів тривалий час, і Бог йому дав оцей, прожити ці дванадцять років після хвороби, це досить тривалий термін. І вийшло так, що я заходив, проповідав, я говорив їм слово постійно, тому потіха через Слово Боже. І десь воно працювало. І коли десь це був четвер, ми заїхали в останній день, коли він ще міг розмовляти, він покаявся, він сказав, пастор каже, чи ви хочете ви покаятися? Помолитися? Він каже, хочу. І він покаявся. І знаєте, на наступний день Бог в нього забрав мову. Він вже не міг говорити. Але оця потіха, що він вже відійшов, але він покаявся. Тобто, ми, коли ми сповідуємо Ісуса Христа Господом і Спасителем, ми спасаємося. І Бог, Він нас потішає в обітницях, в слові, через людей. І хочу зачитати ще один вірш. Якщо ми терпимо, і це друге Коринтян, ну, це ж шостий вірш. Якщо ми терпимо, то це для вашої втіхи та спасіння. Коли вті... Коли втішаємось, то це також для вашої втіхи та спасіння, що дає вам силу терпеливо переносити. Да, коли ми е, терпимо, знаєте, на нас також дивляться, і е, ми переносимо ці, ці всі страждання, е, тому що вони нас також збудовують, ми бачимо, що ми можемо їх, цей досвід. І інші, ті, хто тільки прийшли у віру, вони ще тільки десь, знаєте, дивляться, укріпляються і бачать, як ми переносимо, як ми втішаємось. І для цих людей це сила, вони розуміють, що Бог дає страждання, і, і Бог дає оцю терп... ну, пройти ці, Він дає оцю втіху. І це укріпляє людей, які дивляться. Е, тому це дає, да, віруючим, які, е, віруючим, які вже тривалий час віруючі, які тільки приходять, це підбадьорює і укріпляє. Тому я хочу і з цієї проповіді зробити такі висновки. Перше, що якщо ми увірували в Бога через Ісуса Христа, і ми є вірні Богу, і довіряємо Йому, то Він завжди потішить нас у наших труднощах, у наших скорботах. Друге, наші страждання дають нам досвід, щоб потішати інших і укріплятися самим же в надії. Як нас потішає Бог, так і ми маємо потішати тих, хто цього потребує. Потіху ми отримуємо через людей і через Слово Боже. А також, коли ми терпимо і коли ми втішаємось, це на втіху і спасіння віруючим братам, сестрам. А також це дає сили терпеливо переносити страждання віруючим братам і сестрам. Тому дякую нашому Богу, який є Богом всякої потіхи і Бог всякого милосердя. Помолимось.